Привіт, родино CLA! Ласкаво просимо до церкви. Мене звати Беатріс, і незалежно від того, чи приєднуєтеся ви до нас цього вікенду в одному з наших кампусів або онлайн. Ми дуже раді, що ви з нами. Цієї осені в CLA відбувається так багато цікавого, і я радий поділитися з вами чудовими можливостями для зростання, зв'язку та служіння. Давайте зануримося в це. Цієї неділі і після служби не пропустіть наш щорічний ярмарок служінь. Незалежно від того, чи ви на наших кампусах Ленглі чи Мейпл Рідж, це ваш шанс дізнатися про всі способи, як ви можете долучитися цієї осені. У нас є можливості дослідити різні події служінь, волонтерські ролі та багато іншого. Незалежно від того, чи ви захоплені аутріч, учнівством чи залученням громади, у вас є місце, де ви можете зробити вплив. Завітайте, познайомтеся з нашими лідерами і давайте служити разом. Ви готові перейти до наступного етапу лідерства? Ми раді запропонувати новий п'ятитижневий клас під назвою «Лідери наступного рівня». Ця подорож розроблена, щоб допомогти вам поглибити ваші лідерські навички, основані на біблійних принципах. Якщо ви хочете бути лідером, який не лише впливає, але й надихає, це для вас. Ми не можемо дочекатися, щоб побачити, як Бог використає цей час для зміцнення та підготовки вас до майбутньої подорожі. Дізнайтеся більше на clachurch.com подій. Дорогі жінки, це для вас. Її церква офіційно повторно запускається 18 вересня, і ми дуже раді тому, що нас чекає. Її церква – це процвітаюча спільнота, де жінки всіх вікових груп збираються разом, щоб отримати підтримку, навчання та натхнення у своїй ході з Богом. У нас є неймовірний розклад подій та класів, тому обов'язково перевірте додаток Центру церкви для останніх оновлень. Це ваш час для зв'язку, зростання та побудови значущих стосунків у вірі. Тепер давайте поговоримо про служіння. Церковна родина, цього сезону є так багато можливостей для служіння, і нам потрібні всі, так, всі студенти, молоді дорослі та зрілі дорослі. Які б не були ваші дари та захоплення, тут, в CLA, є місце, де ви можете зробити різницю. Чи то в нашому кафе, технічному відділі, служінні для дітей чи гостинності, ми закликаємо вас зв'язатися з одним з наших лідерів служінь цього вікенду, щоб дізнатися більше. Давайте разом будемо руками та ногами Ісуса. Ще раз дякуємо, що сьогодні зв'язалися з нами. Ми віримо, що Бог має для вас щось особливе в цей сезон, і ми з нетерпінням чекаємо, як Він діятиме через кожного з нас. Обов'язково підключайтеся, беріть участь у класах і знаходьте місце для служіння. І, як завжди, відвідуйте clachurch.com для отримання додаткової інформації. Бажаємо благословенного тижня CLA.